Нас цікавить, як можна зробити так, щоб, наприклад, вікна були менш деталізовані, і ми отримали у розрізі, тут було завдання, спрощений показ вікон без тих там рамок і тому подібне. Для цього ми застосовуємо вкладку в оперативних, рядка оперативних параметрів, яка називається «Параметри вигляду моделі». Ось тут є варіанти, зокрема, готові варіанти ми можемо подивитися, давайте глянемо, як це буде виглядати в загальному на моделі. Ось є чотири варіанти. Об'єкт, ось дуже спрощений варіант, ми отримали без вікон, але спростилися значно сходова, так, ми вже не маємо конструкції, маємо тільки напрямляючі лінії, не зовсім те, що треба. Будівельні креслення вже були, так, це вже повна конструкція, те, що потрібно. Наступне це будівельні плани, детально, навіть більш детально, ніж було, так, тобто тут ми бачимо і рамочки, навіть якісь лиштви, ось, тобто це не той варіант. І є ще план стелі, ось він якраз нам досить вигідний, тому що ми маємо спрощення вікон і маємо конструкцію сходів так, як потрібно. В чому полягає ця магія? Ми це можемо, до речі, вручну налаштовувати. Я показала декілька варіантів, і це лише на розрізі. В принципі, це все актуально і в об'ємі. Якщо ми виберемо, наприклад, об'єкт, дивіться, спрощення ми бачимо, іде креслення концепту, який був, будівельні плани. Ось деталізація збільшилась явно. І оцей останній варіант теж спрощення, якісь елементи теж спростилися. Щоб це змінювати, ну, на власний розсуд, так як нам потрібно, очевидно, і на поверсі так само це буде діяти. Ось отут у нас є, зараз глянемо, наприклад, якийсь типовий поверх, ось отут зараз є спрощено будівельні плани, ось на об'єкті, тобто заготовки для генплану, нічого немає. Креслення ми маємо ось оцей варіант, будівельні плани, знову ж таки, ось цей показ і план стелі, спрощений варіант. Як ми це можемо вручну регулювати? Натискаємо ось на цю кнопочку, не на цей рядочок, а на кнопку, яка відповідає за вигляд моделі. Ось тут є комбінації, які нам вигідні. І дивіться, коли я переходжу, то тут все змінюється. Ми таким шляхом от зараз можемо вивчити, що нам ArchiCAD пропонує. Зокрема, в об'єкті ми бачимо все дуже спрощено, двері не показано. Так?
Навіть пройоми ось десь там позначені, десь менше позначені. Ось тут з'являється деталізація, так? І маємо навіть осі прив'язки і тому подібне. Будівельні плани, тут ще додаються навіть маркери, можна увімкнути їх. І там, де план стелі, все спрощено, так як, в принципі, подібно досить до об'єкта, але, звичайно, є свої нюанси, можна на прикладах переглядати. Дивіться. Якщо, наприклад, зверніть увагу, є ще ж тут варіанти, як це буде і в плані, і в розрізі, теж окремі параметри. Ось, але ми можемо переходити і змінювати. Наприклад, у будівельних планах ось тут є, так, ну давайте подивимося, наприклад, у нас є креслення у плані, так, є отакі от, така деталізація. Показати вікно. Якщо я перейду, ну, взагалі тут є декілька варіантів. Ми клацаємо, тут е, є варіанти там, де колони, з позначенням, прихована лінія під перекриттям. Ну, цікаво, що тут виходить. Ось, якщо перекриття накриває, так, тобто ми можемо ще показати, що тут є колона, або ось так. Перекриття видалити і використовувати приховані лінії. Це ж вона не видаляє, вона приховує. Тому от варіанти видалення ліній, так, тобто є ось цей варіант, ось цей, такі штрихові теж варіанти. А показати зони можна показати, можна забрати зони, звичайно, галочка покаже зони. Балки теж можна, тільки вісь варіант, тільки контур, і вісь та контур теж є. Прихована лінія під перекриттям, бачите, тут є одна лінія і вона змінюється. Очевидно, що додатково в параметрах балки можна це коригувати. Двері теж варіанти різні. Ось, якщо показати тільки отвір, то ми отримаємо ось таку картину. Якщо ми маємо приховати в плані поверху, то, виявляється, зовсім можна забрати двері. Так? Тобто, ну, цікаво, це всі двері, навіть не будемо мати таку нагоду побачити цей прийом. Ну, спробуємо. Наприклад, я ось це зараз збережу. Так, тільки це треба буде створити окремий, ось ось цим з прихованим. Дивіться, якщо ми щось змінюємо, ArchiCAD може нам запропонувати це зберегти нуль п'ять і напишемо без дверей. Так, пишемо ОК і пишемо ОК знову ж таки сюди нуль п'ять без дверей.
І дивіться, всі двері ми заховали ось так. Ну, і, звичайно, можна це знову ж таки увімкнути, показати всі двері. Окей, і всі двері знову з'явилися. Ось така магія, отак вона працює. Ми можемо собі комбінувати з цих усіх варіантів те, що потрібно. Але з готових варіантів, ось відповідь на запитання, ми маємо ось тут, наприклад, план стелі, що нам цілком підходить. Ми його поставили і, дуже важливо, тепер знайти ось цей переріз в карті виглядів, ось перетин один один. Він у нас активний ось тут і отут. Коли ми це налаштували в оперативних параметрах, ось тут, ми просто перейшли, так? Обов'язково треба перевизначити з налаштуванням поточного вікна, і тепер будь-коли, коли ми будемо обирати цей переріз, у нас буде саме цей варіант зі спрощеними вікнами.